Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Коли ув'язнено Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибаками. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні й направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея у човні з наймитами, пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі любі в Христі, браті і сестри, вельми шановні сестри монахині, шановний наш співбрате діаконе, улюблені в Христі діти Божі. Сьогодні, слухаючи Слова Господнього, Слова Божого, під час літургії, ми роздумували над тим, що би воно могло означати. Так як Марія, коли під час благовіщення почула, що має бути матір'ю Бога, написано, розважала в своєму серці, що мало би значити це привітання. І кожен уривок Святого Писання, який ми чуємо, маємо його сприйняти насамперед серцем, а потім також впровадити в чин, тому щоб наші вчинки були згідні з волею Божою.
І якщо співставити цих три уривки, які ми чули з Писання Святого, перше це було про Йону, який отримав місію, щоб йти навертати ніневітян. Другий уривок – це перше послання святого Павла Апостола до Коринтян, де він описує про значення часу і каже, що час належить, власне, до Бога. Так ми могли би це читання за заголовок зробити, так його скоментувати, тому що час є близький, каже святий Павло Апостол. Так потрібно жити, щоб ви були би якби не з цього світу. Ті, котрі одружені, так мають жити, якби не одружені, ті, котрі радіють, якби не раділи, ті, котрі сміються, так якби не сміялись, тому що проходить час на цьому світі, минає час, немає цього часу, як у вічності. І, власне, також Євангелія, яку ми чуємо від святого Марка, що Ісус покликує учнів, щоби проповідували, можна сказати іншими словами, щоби встигли переказати, власне, цю правду про Боже Царство, правду про те, що є Господь, який є вічний і приходить, щоб людину, котра є часова, котра живе на цьому світі не вічно, але якийсь проміжок часу, щоб ця людина пізніше до вічності потрапила. І так би ми цих три фрагменти могли назвати, що це є наука про правду. Чому? Тому що, коли згадаємо собі історію Йони, щоб люди навернулись, він мав їм сказати правду про гріх, правду про те, що вони відійшли від Бога, правду про те, що Господь вже мав готове покарання для них. Ця правда була дуже жорстокою, але ця правда допомогла їм перемінити своє життя. І написано, що Бог відвернув своє покарання. Правда про людей була така, що вони були грішні. Правда про Бога є така, що Він є милосердний. Так само святий Павел Апостол говорить нам теж правду в очі, говорить нам, так би ми сказали, парафразуючи іншими словами, звертаючись до нас, браття і сестри, пам'ятайте, що час є дуже короткий, що час на цьому світі – це є подарований від Бога якби маленький процент вічності, щоб ми зрозуміли, чим є життя, чим є дар Божий, чим є Божа благодать, в якій ми спасаємось. І говорить нам Павло цю правду, щоб ми задумали, щоб ми не жили на цьому світі, як ті, котрі ніколи не вмирають, як ті, котрі, здається, що можуть заволодіти цілим світом.
Щоб ми не були, іншими словами, богами, не сталися богами, тому що, пам'ятаємо Вавилонську вежу, люди, котрі хотіли дорівняти Богові, знаємо, що з ними сталося. Або так само диявол, котрий не хотів служити Богові, Люцифер, який був, так скажемо нашими словами, прем'єр-міністром в Бога, носив світло перед ним, був правою рукою, власне, хотів стати рівним Богові. І бачимо, що правда про нас є така, що ми є наслідком, плодом любові Бога, що Господь настільки, маючи любов в собі, хотів придивитись цій любові. І так як людина, це є дуже далеке порівняння, але хоча трошки, щоб це зрозуміти, як людина, котра хоче побачити себе в дзеркалі, так само Бог захотів себе побачити в людині. Побачити свою любов, побачити себе самого. І врешті Євангелія, яка нам розповідає про покликання учнів, і ми сьогодні кажемо, так, це ж були учні, вони були апостолами, вони чули Ісуса Христа, що Він розказує, вони бачили Його чудеса, їм легко було розповідати, їм легко було навчати. Але Євангелія сьогодні говорить, що це були прості люди, це були рибалки. Це так, якби ми сьогодні пішли понад річку десь чи на пляжу якогось ставу, озера і позбирали цих людей, які ловлять рибу, і сказали: от вам ключі Царства Божого, розказуйте людям про Бога. Трохи такий ризиковний жест. Але що робить Ісус Христос? Він цим простим людям довіряє неймовірні речі, довіряє само Небесне Царство. І 12 людей розповіло про це Боже Царство цілому світові. Сьогодні стільки священників, стільки служителів церкви, стільки монахинь, єпископів не може донести так добре цю звістку про Бога, як це зробили 12 апостолів. Можна сказати, в якомусь проценті, в якійсь мірі намагаються донести це Боже Царство людям, котрі ще не чули про Ісуса Христа. Якби цю спадщину хочуть передати далі в покоління нових людей, щоб також ці люди, які живуть сьогодні на світі, знали, хто такий Бог, зустрілися з Ним, мали з Ним живе спілкування, живі відносини. І, власне, ми теж можемо запитувати, а що ми можемо зробити для Бога? Що ми можемо зробити сьогодні, коли, наприклад, церква є поділена, коли країни поділені, коли світ немирний? Що можемо сьогодні зробити ми, як прості люди?
Власне, все починається, як ми кажемо, з дому. Починається від батьківського слова, від материнської любові. Все розпочинається від того моменту, коли нам хтось розповідає про світ, розповідає нам про Бога, розповідає нам, що є церква, чому ця церква існує, чому є таке поняття, як молитва, чим ця молитва є, яка вона є, що можна на цій молитві говорити, до кого ми звертаємось, як вона повинна виглядати. І, власне, все те, що ми виносимо з дому, з родини, з сім'ї, все те, що ми пізніше винесемо десь з дитячого садочка, зі школи, з парафії, з спільноти церкви, все те пізніше йде в світ. І, власне, ніхто, скажімо, не народжується відразу президентом, директором фірми, єпископом, священником, папом римським, якимось депутатом і так далі. Коли ми подивимось на маленьких дітей, можемо собі тільки уявити, хто би з них ким міг бути. Але ніхто не знає насправді, яка доля буде такої чи іншої дитини. Власне, від цих дітей так насправді залежить майбутнє. І тому сьогодні ми можемо себе відчути такими дітьми, коли Господь через Слово Боже, яке ми чуємо, через цих три уривки Святого Писання, Він, так якби малих дітей, виховує нас до того, що ми повинні стати в правді. Стати в правді, і це означає, щоб ми мали смирене серце, щоб ми мали покаяння, так як ми чули в першому читанні, щоб ми могли відповісти на заклик Бога, так як Йона говорить нам про те, щоб ми покаялись, ми повинні зрозуміти, з чого ми маємо покаятись, відкрити правдиве своє обличчя, представити його Богові. А Бог, як написано, як ми чули, змилосердився над своїм людом. Так само, коли святий Павло навчає нас сьогодні, коли ми читаємо друге читання, говорить нам про те, що світ належить до Бога, час належить до Бога, кожна людина належить до Бога. І все на цьому світі проминає. І так насправді, що залежить від нас? Це те, наскільки цей час, подарований нам життя, Богом нам дане, наскільки воно буде щасливе, наскільки воно буде праведне, наскільки цей час буде освяченням нашого життя. Тому, власне, теж дуже важливо є шанувати час, розуміти, що людина повинна добре використати час.
Тому теж, наприклад, коли молимось на початку літургії, в цій молитві перепрошення, по-латинськи конфітеор називається, коли ми кажемо «сповідаюся Господу Богу Всемогутньому», власне, коли говоримо, що ми перепрошуємо за думки, слова, вчинки і в кінці кажемо занедбання, тому що це занедбання є найважливіше, є найтрудніше, тому що слова можна поміняти, перепросити за них, поміняти теж вчинок, відігнати мислі, які не потрібні, але занедбання, можливо, вже цього не вернеш. Як же часто може бути така ситуація, коли ми хотіли би щось направити в житті, але кажемо, вже час пройшов, вже не є цей момент, вже нема тих людей, вже немає такої можливості, тому що час завжди йде вперед. І, власне, в кінці, щоб ми могли зрозуміти те, що Господь до нас говорить, це є заклик до свідоцтва. Ми повинні бути свідками Бога, ми повинні бути цими апостолами, і до того нас заохочує Ісус, щоб говорити правду про себе і про Бога. Якщо ми будемо говорити, що Бог є добрий, є милосердний, Він нас спасає, а самі не будемо цим жити, то люди побачать цю правду про нас і скажуть, що це є обман. Якщо ми не знаємо Бога і будемо Його видумувати собі, а, наприклад, не знаємо, бо не молимось, не слухаємо церкви, не читаємо Святе Писання, і будемо видумувати собі такого Бога, якого взагалі немає, то люди теж скажуть, що це неправильно, що Бог не може так думати, як ти говориш. І тільки тоді, коли ми особисто зустрінемось з Господом, коли ми самі, сам на сам, пізнаємо Бога і будемо ним жити, тоді наше апостольство, наше служіння, наше свідоцтво, воно буде правдивим. Тоді люди почнуть навертатись до Бога. Тоді насправді люди побачать в нас правдивих свідків Господа Бога. І апостол – це, власне, значення свідок. Тому що можемо перекладати це слово, можемо, власне, говорити, що воно означає посланий і так далі. Але взагалі місія апостола – це свідчити про те, що ми зустріли Бога, що ми цим Богом живемо, що нам є добре з цим Богом. Добре в такому сенсі, що навіть коли терпіння є, переслідування, страждання, коли якісь непорозуміння, то нам є добре з Богом, тому що без Бога ми би вже давно могли загинути. І це свідоцтво нашого життя має міняти нас насамперед, а також людські серця, тих людей, з якими ми зустрічаємось, з якими працюємо, з якими теж живемо вдома, тому що дуже легко нам є думати, коли ми кажемо про місію, про апостольство, думати про тих, які далеко від Бога і далеко від нас. Ми готові робити різні акції душпастерські, різні заходи, якісь церковні і так далі. Але може бути людина біля нас, <clears throat> яка, наприклад, не розуміє елементарних речей, якій потрібно так багато пояснити. Мало того, може бути людина біля нас, яка потребує нашої уваги, нашого серця, потребує попросту, щоб ми на неї подивились, щоб ми звернули нашу увагу на цю людину. І цей ближній так насправді логічно, це той, хто є поряд зі мною, до кого я можу доторкнутись, котрий сидить крісло в крісло зі мною, котрий працює разом зі мною, котрий ходить до школи, з котрим я сиджу за одною партою. Це є той, хто є найближче. А пізніше, коли ми навчимося з цими людьми жити, працювати, мати добрі відносини, тоді ми зможемо також Бога занести тим, котрі десь далеко, на сотні, тисячі кілометрів є від нас. Тому що не можна ані так анонімно проголошувати Бога. Так як один священник колись сказав, що написати книжку – це ще не означає, що ти вже доніс самого себе і Бога цій людині. Це є спроба. Це є спроба того, щоб пояснити, що є можливість жити з Богом, є можливість жити так, як ти, наприклад, живеш, як ділишся в цьому. Сказати, наприклад, проповідь до людей, яких не знаєш, в якійсь парафії, спільноті, куди ми приїжджаємо і не знаємо навіть, як звати таку чи іншу людину, це ще не означає свідоцтво. Свідоцтво – це коли люди побачать в твоєму житті правдивого християнина, побачать, що ти є людина, що ти вмієш сказати добрий день, що ти вмієш посміхнутись, що ти вмієш допомогти, подати руку. А пізніше, коли ці люди схочуть пізнати щось більше, ти можеш сказати, що більшим від мене є Бог. І я вам можу розказати про Бога. І це є наша місія, це є наше апостольство. І сьогодні, коли церква молиться про єдність християн, то насамперед молиться про те, щоб люди були людьми, щоб віруючі люди були справді віруючими, щоб християнин був християнином, щоб людина Божа мала Бога в серці. І це є найважніше, що церква проголошує. Церква хоче удосконалити людину, людину грішну, людину, котра потрапила в різні тенета Злого Духа, людину, котра помиляється в своєму житті. Хоче церква допровадити до Ісуса, тому що тільки Він є цим правдивим лікарем, вчителем, є правдивим Богом, найвищим священником і є той, котрий на нас чекає в Небесному Царстві. Амінь.
Богу дякую.